Всім доброго вечора. Сьогодні трактор нам називається Джинджай, там Хінджай. Ну ладно, неважливо назва. Техніка корисна для села. Така ситуація вийшла. Тут уже трохи розібралося. Ось розтяжечки. Бокові розтяжечки, хто знає, той розуміє, про що йдеться. Розтяжечки, ну, будова така. Ось відвалився цей кронштейн кріплення. Це. Вже я його підготував тут, щоб показати. Зроблено все, як би зроблено, так має працювати. Та де ж там буде працювати, як товщина стінки, як велосипедної рами, буквально не товща. Зварити його по новій тут, воно знову розлізеться, тому що тяга, сила, а тим паче тут стоїть фреза, воно знову відірветься по-живому. Варіант такий: змайструвати нову тут цю трубку, втулку і приварити ці кріплення до неї. Трубка це так візуально я показую її, тому що я знайшов товстішу трубку радянську, діаметр та приблизно там один овал зайшло. Я тут підготував уже трубочку, ну, вона коротка, на жаль, немає такої по всій довжині. Доведеться скласти з двох частин. Ну, це елементарно, да, там вставлю вставочку і все. І по новій буду варити. Може, буде краще. Шов буде товстіший, можна щось накласти сюди. Зараз дивлюся по обставинах. І так, працюємо. Спочатку, думаю, з'єднаю ці труби докупи, щоб була довжина. Тоді вже буду дивитись там кріплення, ці підставляти, варити. Працюю в тисках, не забуваємо про захист, перчатки, окуляри. Починаємо щось робити, тому що темніє, потрібно зробити, щоб завтра було готово. Поки що трубочки зварені докупи. Розмір вже труби нормальний. Зараз зачищу, щоб було естетично. І буду кріплення тулити, міряти, підставляти, варити. Ну, поки що так вийшло. Все загладив. Так, приблизно. Там Відповідальність цієї деталі не дуже така і серйозна. По цьому буде працювати. Так, то я врахував, що кріплення тут гарно так відломане. Кусочок труби, воно додає якраз сюди так точніше прилягає. Поки що привару, там буду бачити, що потрібно, може накласти. Поки що зварюю. Одна частина кріплення готова вже. Так, таким швом широким пройшов. З іншої сторони теж. Ну, ще думаю, накладочку все-таки сюди можна покласти якусь таку. Або зверху, з іншої сторони вона буде заважати там, можливо. Не знаю ще. А тут з цієї сторони покладу. Поки що зараз цю забираю, це кріплення, зрізаю. Далі буде видно. Отак, проварено все гарненько. Гарненько такими широкими швами. Довго я думав, недовго, ну думав, поміркував, щось потрібно підсилювати тут не потрібно. І вирішив, коли воно так стоїть, ця конструкція, тоді буде більше тягти нижню частину цього кріплення. І думаю, що потрібно все-таки сюди приварити якусь пластиночку підсилюючу. Навіть на прикладі цієї ось такої пластиночки сюди зараз привару, і воно буде краще, тому що, я думаю, сюди буде тягти. Ну, це догори ногами. Воно буде краще. Зараз приварю, привару, там потім відріжу вже на місці, тому що довго. І товщина така, я думаю, 5 мм. Колишній метал такий буде крепший, ніж якась там тонша пластиночка. Ну, робота зроблена. Деталь відновлена, реставрована. Ні, новенька зроблена, чому так сказати. От так вона на трактор встановлюється. Знизу зробив такі накладочки. Ось так збоку, якщо розглянути. Та будуть тримати там, де йшов якийсь, є краска, трохи труба була. Ну, буде працювати, тому що зварний шов довжиною 1 см витримує навантаження на розрив 200 кг. Я думаю, буде працювати. Впевнений, що буде працювати. Але дивіться, ну, техніка потрібно працювати. Це ремонтуєш, це згинається, виривається. Зараз вискочать ці пальчики, все зроблено так якось, знаєте. Ну, як китайці зроблять.
Зробили, їде, а там далі дивіться, стройте. Купуйте, хто не може. Купуйте. І все, ось теж я вже зробив цього гвинта тут, підсилював, теж вирвалося повністю це кріплення, вухо це відірвалося. Ну, так що таке. Ну нічого, буде працювати, будемо ремонтувати. Зараз телефоную, встановлюю, телефоную власнику, приїде, забере трактор, тому що на ранок йому потрібно працювати, хоч на дворі вже ніч. Ну, як ніч? Ще не ніч, але пора вже пізня. Нічого, встановимо, є ліхтар. Ліхтар, будемо працювати. Ну, працюйте, майструйте, у вас все вийде. Трактор хінчалі, хінкалі, в общем. Ну, нічого. Які є, купуйте, працюйте, у вас все вийде. Всім доброї ночі.